Чому Україна може програти війну? чотирнадцять причин. Дорогі українці, я звертаюся до вас сьогодні з болем, з тривогою, але й з надією. Надією на те, що ми, як нація, здатні подивитися правді в очі. Ми розпочали цю боротьбу з вірою в перемогу, але війна – це не казка. Давайте розглянемо основні причини, чому Україна може програти цю війну. Це не заклик до здачі, це заклик до аналізу помилок та змін. Ми маємо бути чесними перед собою. Щоб знайти сили рухатися далі, важливо зберегти єдність, але єдність не в сліпій вірі, а в готовності боротися за нашу свободу. Пам'ятаєте ейфорію перших днів? Знищена техніка, вороги тікають, захоплені трофеї. Ми повірили, що перемога буде швидкою, але ворог виявився сильнішим, хитрішим. Ми недооцінили його завзятість. І ця наша самовпевненість коштувала нам дуже дорого. Ми втратили час для мобілізації та зміцнення оборони. Замість того, щоб зосередитись на війні, ми почали мріяти про повоєнне відновлення, про мільярди допомоги, про світле майбутнє. Конференції, форуми, презентації – все це важливо. Але не тоді, коли ворог стоїть на порозі. Ми витрачали час на ефемерні проекти, тоді як на фронті не вистачало найнеобхіднішого – зброї, боєприпасів, ліків. Роками ми чули про непереможну російську армію, про її надсучасну зброю, про її блискавичні операції. Але ми не хотіли вірити, що ця армія може напасти на нас, що вона може чинити такі звірства. Ми ігнорували сигнали, ми закривали очі на очевидне, тішили себе ілюзіями. І ця наша недбалість, ця наша бездіяльність зробила нас вразливими, не готовими до удару. Розділ четвертий. Де зброя? Ми вірили, що війна буде короткою, що Захід допоможе, а Росія не витримає санкцій. І знову помилка, знову самообман. Ми не розгорнули виробництва зброї, не мобілізували всі ресурси. Ми чекали на диво, а дива трапляються рідко. Розділ п'ятий. Одна битва не вирішує війну. Звільнення Київщини, Харківщини, Херсона додали нам віри, але породили ілюзію, що війну можна виграти однією битвою. Ми забули, що війна – це марафон, а не спринт. Ворог має величезні ресурси, він буде битися до останнього солдата. Розділ шостий. Західна допомога не панацея. Захід нам допомагає, і ми вдячні. Але ми стали залежними, сприймаємо її як належне. Це розслабило нас, зробило безініціативними. Розділ сьомий. Допомога не безмежна. Ми вірили, що допомога буде збільшуватись, що Захід буде з нами до кінця, що він не кине нас на призволяще. Але реальність виявилася зовсім іншою.
Розділ восьмий. Гроші є, а толку? Ми отримали мільярди доларів допомоги, але чи ефективно ми їх використали? Чи пішли ці гроші на армію, економіку, допомогу людям? Чи не розчинилися вони в корупційних схемах, неефективних проектах, в кишенях тих, хто наживається на війні? Розділ дев'ятий. Розпорошеність зусиль. Ми воюємо на всіх фронтах – військовому, інформаційному, дипломатичному. Чи є у нас чітка стратегія? Чи розуміємо ми, що головне, а що другорядне? Чи не розпорошуємо ми сили, витрачаючи їх на дрібниці, коли вирішальна битва попереду? Економіка воєнного часу вимагає чіткої координації, жорсткої дисципліни, максимальної мобілізації всіх ресурсів. Але чи бачимо ми це? Наша економіка нагадує розхристану ковдру, де немає єдиного центру управління, де панує хаос та безлад. Ми будуємо плани на перемогу, але чи готові ми до поразки? Чи прораховуємо ми всі можливі сценарії, навіть найгірші? Чи готові ми до всього? Кожен день війни – нові жертви, руйнування, втрати. Кожне зволікання, кожна помилка коштує нам дуже дорого. Чи усвідомлюємо ми це? Війна вимагає сильного лідерства, здатності приймати непопулярні рішення. Але чи бачимо ми це? Чи не перетворилася наша влада на клуб за інтересами, де кожен дбає про власне благополуччя? Ми зробили багато помилок, і це нормально. Не помиляється той, хто нічого не робить. Але головне – вчитися на своїх помилках, не повторювати їх знову і знову і ставати кращими. Це були основні причини, чому Україна може програти цю війну. Сподіваємось, що ці уроки будуть враховані. Зараз не час для паніки, не час для зневіри, час для холоднокровного аналізу, рішучих дій, єднання всіх сил народу. Наша доля в наших руках.